Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео говоримо про відповідальність щодо ТЦК. Внесений в нас законопроект, ви, напевно, вже про нього чули. Ну, на сьогоднішній день він розглядається в першому читанні. Про нього і поговоримо, про цей законопроект, що нам відомо і що сказав комітет з цього питання. Вже є висновок відповідний. Зараз в цьому відео все розповім, і тому залишайтесь, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Хто підписаний, звісно, залишайтесь. Є ще Telegram-канал, там більш швидко виходять новини. Якщо потрібна консультація або правова допомога, звертайтеся за номером телефону, бачите на екрані. І так, законопроект передбачає до 8 років позбавлення волі для членів ТЦК та членів комісії ВЛК за порушення порядку призову, що призвело до призову громадянина, який не підлягає такому призову, або до незаконного звільнення громадянина від призову. Ну, тобто, зрозуміло, якщо громадянин не підлягав призову і його призвали, да, ну, можливо, такі випадки є, можливо, ви про них чули і знаєте. І якщо він не підлягав, точніше, і якщо він підлягав призову, а його не призвали. Тобто, от за ці відповідальність хочуть нести за ці випадки до 8 років. І так, цей законопроект у нас 12442. Відповідний цей законопроект Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності рекомендував прийняти за основу парламенту. Максим Бужанський виступив, да, Максим Бужанський в нас, це в нас співавтор законопроекту нардеп. Законопроект виступив і сказав, що законопроект передбачає відповідальність ТЦК за незаконну мобілізацію громадян та відповідальність членів ВЛК за незаконне визнання хворих здоровими та навпаки. Під час дії воєнного стану для голів та членів ВЛК за умисне порушення порядку проведення медогляду, тобто військово-лікарської комісії, для визначення придатності за станом здоров'я до військової служби, що призвело до призову громадянина. Ну, тобто провели незаконно ВЛК і мобілізували. Да, такі наслідки в нас є. От відповідальність буде наставати саме за такі дії, які не підлягають такому призову за станом здоров'я, а так само призвело до звільнення від призову громадянина або до звільнення громадянина з військової служби за станом здоров'я, буде передбачена така відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від 1 до 3 років. І для посадовців осіб ТЦК порушення порядку призову громадянина на військову службу, що призвело до призову громадянина, який не підлягає такому призову, або незаконного звільнення громадянина від призову на військову службу, вчинення в умовах воєнного стану, буде загрожувати знову ж таки позбавленню волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади. На сьогоднішній день пропонується доповнити Кримінальний кодекс новими нормами. І ми відкриваємо цей законопроект. У нас можемо подивитися.
Проходження цього законопроекту от 21.02 сьогодні було надано висновок комітету про розгляд. І от зараз про цей висновок комітету про розгляд і поговоримо. Висновок на проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України. І одразу тут в цьому висновку є посилання на ці норми, які вони хочуть змінити в Кримінальному кодексі, тому я їх окремо зачитувати не буду, а вже в рамках проведення цього висновку. Весь висновок зачитувати не буду, бо це буде дуже довго. Самі цікаві норми. Да? Для досягнення вказаної мети у законопроекті пропонується внести зміни до Кримінального кодексу і передбачити кримінальну відповідальність за порушення порядку проведення медичного огляду. І це в нас нова стаття 337 прим. 1 Кримінального кодексу буде з'являтися, да, якщо приймуть цей законопроект. Порушення військової службової особи порядку призову прийняття громадян на військову службу, нова стаття 426 прим. 2 Кримінального кодексу, її також немає. І пункт 1 примітки до статті 368 прим. 5 викласти в новій редакції та встановити, що особами, уповноваженими на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, є особи, зазначені в пункті 1 частини 1 статті 3 Закону про запобігання корупції, та прирівняти їх до особи для цілей цієї статті голови, їх заступники, члени та секретарі позаштатних постійно діючих військово-лікарських комісій або лікарсько-льотних комісій. Проте не включено до плану законопроектної роботи Верховної Ради, затвердженого постановою Верховної Ради від 11.02.2021 року. От вони зазначають, що не включено воно. За результатами опрацювання в нас каже наступне, да, комітет. Пропозиція законопроекту щодо встановлення кримінальної відповідальності за порушення порядку проведення медичного огляду не є юридично обґрунтованою. Ну, от це якщо дуже коротко. Да? І от далі він зазначає, що в пояснювальній записці до законопроекту на користь необхідності запровадження кримінальної відповідальності на вказані діяння зазначається, зокрема, про неналежне виконання військовослужбової особи своїх службових обов'язків та порушення нею законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Водночас аналіз чинних приписів кримінального законодавства свідчить про вже наявні заходи для реагування на вчинення відповідних суспільно небезпечних діянь. Що каже комітет? Комітет каже, що на сьогоднішній день Кримінальний кодекс вже передбачає статті відповідні, які можна застосовувати за такі незаконні діяння представників ТЦК. Зокрема, недбале ставлення військової службової особи до служби. Якщо це заподіяло істотну шкоду, тягне за собою відповідальність, передбачену статтею 425 Кримінального кодексу України. Тобто комітет каже, що вже така стаття є. Вчинення вказаного діяння в умовах особливого періоду, крім воєнного стану, або в умовах воєнного стану, або в бойовій обстановці, слід кваліфікувати за частинами 3 або 4 статті 425. Комітет каже, у вас є стаття, 425, от її і застосовуєте, навіщо ви кажете про якісь нові статті. Окрім того, чинне кримінальне законодавство передбачає відповідальність і за перевищення військової службової особи влади чи службових повноважень, тобто умисне вчинення дій, які явно виходять за межі наданих цій особі прав чи повноважень, якщо ці дії заподіяли істотну шкоду. Це стаття 426 прим. 1 Кримінального кодексу України, діюча стаття. Скоєння відповідних діянь в умовах особливого періоду, крім воєнного стану, або в умовах воєнного стану, або в бойовій обстановці, тягне за собою відповідальність, передбачену частиною 4 та 5 статті 426 прим. 1 Кримінального кодексу України. Ну, тобто, знову ж таки, комітет каже, дивіться, у вас є дві статті, 425 Кримінального кодексу, 426 Кримінального кодексу, і вони, ці злочини, підпадають під ці статті. Тобто, навіщо ви видумуєте якусь нову статтю? Ну, абсолютно підтримую, якщо ми там опускаємо всі ці там популізми і все таке інше, просто можна застосовувати на сьогоднішній день діючі статті Кримінального кодексу. І про це каже не тільки я кажу, а й ще й комітет каже при Верховній Раді. У свою чергу, складання, видача службовою особою, це вже по іншій статті, да? Завідомо неправдивих офіційних документів, внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей, інше підроблення офіційних документів, що й стало підставою для подальшого призову на військову службу громадянина, який не підлягає такому призову за станом здоров'я, відповідно до закону, може бути розцінена як службове підроблення. І це стаття 366 Кримінального кодексу України. Тобто також є за це відповідальність. Комітет повністю в пух і прах розбиває в нас цей законопроект і каже, що дивіться, у вас же вже є 425, 426 прим. 1, 366 Кримінального кодексу, користуйтесь. Вирішення питання про звільнення громадянина з військової служби за станом здоров'я, коли такий громадянин не має законних на те підстав, як правило, відбувається шляхом пропозиції, обіцянки або надання неправомірної вигоди службовій особі, яка уповноважена прийняти відповідне рішення з використанням наданої їй влади чи службового становища. Дивимось статтю 369 Кримінального кодексу України. І тут є відповідальність. Тобто комітет звертає увагу, що все ж таки це, якщо і буде відбуватись, то через обіцянку і пропозицію про надання неправомірної вигоди. А за це вже є кримінальна відповідальність. 369, будь ласка. Далі, це ще не все. Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою тягне за собою відповідальність, передбачену статтею 368 Кримінального кодексу України. Тобто і для людини, яка це пропонує, і для відповідальної посадової особи є передбачені норми чинного законодавства Кримінального кодексу. Вони вже є, вони затверджені, вони на сьогоднішній день повинні працювати.
Зловживання владою або службовим становищем, тобто умисне з метою одержання будь-якої неправомірної вигоди для самої себе чи іншої фізичної або юридичної особи, використання службової особи влади чи службового становища всупереч інтересам служби, якщо воно завдало істотної шкоди охоронюваним законом правам, свободам та інтересам окремих громадян або державним чи громадським інтересам, або інтересам юридичних осіб, слід кваліфікувати по статті 364 Кримінального кодексу України. І в нас знову ж таки комітет каже: дивіться, ну у вас є цілий кримінальний кодекс вже розроблений, видуманий і затверджений до вас. Що ви, навіщо ви ще пропонуєте якісь статті? Ось є статті, які можуть працювати по складу злочину, по цих от злочинах, які вони хочуть зараз, скажімо так, нові статті додати. І комітет каже, да вони ж є, ну от подивіться, і по кожній статті він розбирає чітко. Кому цікаво, раджу почитати цей висновок комітету. Він є, звісно, на сайті Верховної Ради, це офіційне джерело, це не моя якась вигадка. У зв'язку з зазначеним вважаємо, от комітет підсумовує, що запровадження окремої спеціальної підстави для кримінальної відповідальності за порушення порядку проведення медичного огляду військово-лікарської експертизи для визначення придатності за станом здоров'я до військової служби нова стаття 337 прим. 1 Кримінального кодексу та за порушення військовослужбової особи порядку призову прийняття громадян на військову службу нова стаття 426 прим. 2 Кримінального кодексу є прикладом надмірної криміналізації, негативним наслідками якої, зокрема, є створення штучної конкуренції кримінально-правових норм та порушення принципу економії кримінально-правової репресії. Дуже складні слова, дуже такі незрозумілі, складні, але комітет каже, що? Каже, дивіться, ну у вас є статті, навіщо ви придумуєте статтю на статтю? Тобто ви просто використовуєте ту статтю, яка у вас на сьогоднішній день є. І чітко по пунктах, от на трьох сторінках розкладає по кожній статті, яка повинна там застосовуватись. Тому на сьогоднішній день, отримавши такий висновок, да, от ми бачимо цей висновок апарату Верховної Ради, головного науково-експертного управління, і от народний депутат М. Павлюк та інші, там внесений він, да, там, коли він був 27.01.2025 року. І от цей висновок нам, скажімо так, дає зрозуміти, що скоріш за все в цій редакції цей законопроект прийнятий не буде. Але що він ще дає нам зрозуміти? Він нам дає чітко зрозуміти, що є відповідні статті Кримінального кодексу, які можуть бути на сьогоднішній день вже застосовані у разі вчинення або виявлення кримінальних правопорушень зі сторони ТЦК і зі сторони представників ВЛК.
І про це комітет неодноразово наголошує в своєму висновку. Там є дещо, ну, ще почитати, я просто не хочу розтягувати це відео до безкінечності. Там комітетський цей висновок, він достатньо такий ємкий. От саме цікаве я вам зачитав. Тобто цікаво в наступному, дуже гучна назва у нас, да, що посилюється кримінальна відповідальність представників ТЦК, посилюється кримінальна відповідальність представників ВЛК, але на сьогоднішній день вона і так існує за неправомірні якісь дії, вона існує в відповідних статтях Кримінального кодексу, вона закріплена. І якщо ці злочини є, то ви можете повідомити про ці злочини на 102, і вони повинні, звісно, відреагувати вже на підставі тих статей, на які сьогодні вже й посилається також комітет. І каже, що навіщо ви придумаєте статтю на статтю, вона вже є. Кому було цікаве це відео, кому воно було корисно, поділіться зі своїми знайомими, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.